Вітаю, мене звуть Соломія Струс. Сьогодні поруч зі мною Діана Дадонова, СЕО музичної платформи «На її основі». Це платформа, яка підтримує українських виконавців, зокрема, надає їм грошові гранти, які вони згодом зможуть спрямувати на розвиток своєї творчості. Вітаю вас, Діану.
Вітаю, Соломія.
Розкажіть трішки про діяльність платформи. В чому суть?
Наша платформа була заснована минулого року в липні. Ми вже існуємо трошки більше року. За цей час ми створили кілька сервісів, такі як ті, що ви вже згадали, гранти. Це фінансова допомога артистам. Двічі на рік ми роздаємо десять грантів загальною сумою на мільйон двісті тисяч гривень. Також ми робимо songwriting кемпи. Це такий формат, він доволі відомий за кордоном, але ми його трошки адаптували до наших реалій. Ми збираємо п'ятнадцять артистів, музикантів, саунд-продюсерів, вивозимо їх за межі Києва зазвичай в різні регіони, щоб також їх знайомити з локальною культурою. І вони там п'ять днів сфокусовані чисто на створенні музики. Після цього всього вони обов'язково видають ці треки. Мета не тільки підтримувати їх, а щоб і ця потім творчість, щоб її чули українці, тому що сучасна українська музика, вона розвивається, вона дуже класна, доволі багато є класних артистів. Не всі мають можливість дізнатись про них всіх, тому ми також допомагаємо українським артистам бути почутими. Окрім цього всього, у нас є ще сервіс, який називається Радіо Аврора. дванадцять годин лунає чисто українська музика. І якраз от ці треки, які створені там завдяки нашим грантам або songwriting кемпам, вони лунають потім в Аврорі. Окрім того всього, у нас є величезна мета створювати спільноту, об'єднувати артистів, музикантів, саунд-продюсерів, наших партнерів. Тому що часто артисти створюють музику самі. Дома можуть сидіти або працюють з одним саунд-продюсером. Вони не знають, з ким можна попрацювати, з ким можна звернутися, або навіть просто пожалітися про щось обговорити буденне, що там ой, там важко щось писати, там, або ще щось. І от у нас уже за ці там трошки більше року, у нас майже сто людей в спільноті, проводимо різні нетворкінг-зустрічі або просто зустрічі ком'юніті, де вони можуть поспілкуватися, щось запитати, просто провести час.
Які зараз перспективи для розвитку виконавців? Якщо цей виконавець тільки починає, чи потрібен йому якийсь стартовий капітал, аби випустити перший реліз?
Насправді дуже багато ді ай вай артистів, там навіть не треба вам лейбл як артисту, просто створюєте трек, зводите його, там мікс, мастеринг, і потім заливаєте через різні платформи дистрибуційні, там сі ді Baby, TuneCore, Amuse, їх багато, тобто там треба десять-двадцять доларів, умовно, там на підписку, там в них різні сервіси. Тому, щоб тебе почули, не так і багато, що треба, але це завжди має бути стратегічна якась історія. Це завжди про те, що я говорю артистам. Не можна просто випустити реліз і думати, що ну от все, мене почують, я стану зіркою. Ні, треба продумати цей графік релізів, треба бути в інфополі, тому що в наш час настільки велика кількість інформації, то що ти маєш бути систематичним. Якщо ти щось робиш хаотично, умовно, щось хаотично постиш в сторіс або пости, то так само хаотично будуть і приходити твої підписники. Ну і так поступово, отак от йти крок за кроком, музику випустив, тебе почули, там десь в соцмережах ти, да, засвітився, Тебе почув, наприклад, організатор Koza Music Battle, або подався на якийсь конкурс. Таких конкурсів багато, це ж не єдиний, який є. Там «Файне місто» проводить, там «Атлас» також якось відбирає артистів. Мені здається, що наразі є багато можливостей, але треба підходити це з холодним розумом і стратегічно. Дум... Не розпорошуватися на все, а більше якось думати, от я хочу досягти ось цю ціль впродовж цього року, і рухаєшся до неї.
Ви згадали про Koza Music Battle, і ви цього разу вперше співпрацювали із конкурсом. І от якраз нещодавно відбувся фінал, після якого переможець отримав грант, це сто тисяч. Як пройшов конкурс, на вашу думку?
По факту ці гроші будуть спрямовані на запис треку і на його промоцію в будь-якому форматі, digital або офлайн. Конкурс був класний, скажу чесно, не слідкувала за всіма попередніми чвертьфіналами і півфіналами, але фінал мені сподобався, що гурт, який зайняв друге місце, Роблений Йод, і перше місце Дакаяк, чудово виступили, атмосфера була, блін, дуже класна. Публіка просто була, мені здається, в якомусь такому трошки екстазі, тому що всі і слем був, і танцювали, і підспівували. Мені сподобалося, що гурти вміють працювати з публікою, і це дуже важливо, тому що коли артист виходить або гурт на сцену, і вони просто грають музику і не, ніяк не комунікують з, з аудиторією своєю, своїми фанатами, ну це якось, по-перше, непрофесійно, по-друге, це трошки нудно навіть слухати. А там і в зал виходили, і класно придумали, що на заднику транслювалися слова пісень, тобто навіть якщо ти не знаєш слів, ти можеш підспівувати, і дуже все пройшло топово.
Ми, до речі, мали можливість поспілкуватися із обома фіналістами до початку, то, в принципі, можемо послухати, що вони нам говорили і чого очікували перед тим.
Єдине очікування — зробити свято, щоб було побільше людей, які були активно себе поводили, а як попередні етапи відбору показують, що так і буде.
Відчувається, що українську музику в Україні дуже сильно почали підтримувати, і відчувається, що слухачів теж, е, аудиторії побільшало, які підтримують саме український контент і українську музику.
Приїхати на Koza Music Battle – це для нас такий маленький шанс побачити щось нове, побути в іншому місті, познайомитися з іншими людьми. Це насправді дуже круто. Навіть без виграшу ми вже перемогли.
Я також знаю, що вони не знали про те, що отримують гроші, коли брали участь в конкурсі, дізналися про це вже от перед фіналом. Це принаймні вони нам так казали. <laughs> Це трималося в секреті чи як?
Це говорить про уважність артистів <laughs> в першу чергу. Але насправді, наскільки я розумію, точно знаю, що у Дакаяк нема менеджера, і хлопці там мають денну роботу, звичайно, і там займаються ще паралельно музикою. Ні, насправді це не було в секреті. Ми з самого початку, коли почався перший день Open Call, там ми через пару днів вже опублікували і на сторінках Коза Music Battle, і на сторінках на її основі, що у нас от там партнерство стратегічне, ми видаємо сто тисяч гривень, потім там приєднали ще вже там інші, також є призи, виступи на Atlas Festival і на Файне місто, тому це не було в секреті. Це, знову ж таки, про уважність.
Дакаяк переможці, вони отримують сто тисяч гривень, і що далі буде? Вони отримують якийсь ще супровід і підтримку.
З ними буде вся комунікація, ми їх познайомимо зі студіями, партнерами, з якими ми співпрацюємо, там це там їх порядку десяти-одинадцяти. От захочуть, вони можуть працювати з цими партнерами і студіями. Якщо не захочуть, вони будуть працювати зі своїм саунд-продюсером або студією, з якою вони працюють. Ми тут не обмежуємо. Окрім того всього, ми надаємо завжди гайди, як просувати реліз, бо завжди має бути пререлізна стратегія, це там за два-три тижні починати трошечки тизерити свою музику, потім там релізний тиждень, пострелізний. Крім того всього, ми завжди підтримуємо наші релізи на наших майданчиках, власних соцмережах, але і домовляємось про різні інтерв'ю, можливо, якісь на радіо виступи. Ми робимо все, що можливо, тобто ми не кидаємо артистів.
Що потрібно виконавцю, аби отримати цей грант?
Умови дуже прості. Це саме технічний відбір. Має бути від вісімнадцяти років, має мешкати в Україні. На стримінгових платформах вже має бути зарелізано мінімум три треки. Це, ну, для нас також важлива позиція, що ми не створюємо прямо артистів, а допомагаємо вже реалізованим артистам, які розуміють, як це працює. Ну, тому що вкладати сили, ну, це дуже багато ресурсу, насправді, якого у нас нема, бо ми маленька команда, щоб пояснювати, умовно, як реєструвати профіль на тому Spotify, там ще щось. Тому там, ну, три треки – це вже артист розуміє, або гурт, як що працює. Ну, і демо має бути дуже хороше.
Як далі обираєте?
Наступний етап команда, ну, project manager перевіряє відповідність всіх заявок на технічні вимоги. Минулого разу, це у нас в травні було, то у нас десь там заявок п'ятдесят не пройшло з двохсот. Ну, це великий відсоток був, тому що, знову ж таки, неуважно читають всі ем, обов'язкові умови, не виконують їх. Коли подаєшся взагалі, оце демозапис, і також треба дати, записати відео на одну хвилину, візитка, де Розказує просто аплікант, хто він, що він, щоб ми могли побачити, що ця людина хоч вміє говорити, розуміти, для чого тобі ці гроші, хто ти взагалі такий. Важливо побачити, кому ми даємо гроші. Далі ми даємо вже нашим цим партнерам, цим студіям, саунд-продюсерів, про яких я згадувала трошки раніше, оцінювати демки. Потім ми це там все сумуємо, дивимось і робимо шорт-ліст двадцяти. Їх якраз уже відслуховує зіркове журі. Зіркове журі – це люди з індустрії, які вже мають досвід. Ми намагаємося робити його гендерно рівним, там завжди дівчата є, жінки-представниці музичної індустрії, тому що музичний м, такий бізнес гендерно нерівний. У нас дуже часто в, в преміях і номінаціях, і конкурсах чомусь одні чоловіки, і, а ми намагаємось пропагувати, щоб це була рівність. І ми завжди намагаємось також запросити митця у війську, бо це важливо. Наші захисники захищають нас, і, ну, але вони також мають оцінювати, яку культуру ми створюємо, кого ми там вкладаємо кошти. І от вони оцінюють впродовж тижня оці заявки і вже формують там десятку переможців. Паралельно у нас ще є глядацьке голосування. І хто займає перше місце по голосам, то той теж отримує грант, але чисто на запис треку на шістдесят тисяч гривень. Всі інші там уже розподіляються, нагадаю, є п'ять грантів на запис треку на шістдесят тисяч гривень, є три гранти на запис треку і промо, це вже розмір сто тисяч гривень. І два переможці, перше і друге місце, які займають, це вони отримують по триста тисяч гривень, де надаються кошти на запис відеокліпу, на запис треку і на промо.
Що ви могли би порадити тим виконавцям, які хочуть підтримки і розвиватися, але, можливо, бояться, не впевнені або не знають, як діяти?
Скажу, не бійтесь, або робіть, боячись. <laughs> Треба стукати в двері. Насправді, я бачу, що часто хтось боїться запитати там пораду, допомогу, якусь консультацію, бо думає, та, ніх-, ніхто мені не допоможе. Ви здивуєтесь, якщо попросити людей, вам безкоштовно навіть там допоможуть, розкажуть, поділяться досвідом. Те, що мене дуже вражає, надихає, особливо після повномасштабного вторгнення, наша музична індустрія так змінилася і в кращу сторону, тому що ми відійшли від цього такого проросійського формату, там, де оці є стосунки продюсер, артист, концертний якийсь там директор, ще щось. І всі зазвичай якось тримали в собі інформацію, не ділились ні контактами. От якщо я знаю, як це робити, я тільки сам це буду або сама робити, ні з ким не поділюсь. Після от двадцять другого року я бачу, як з'явилась велика кількість молоді, яка щось робить, і вони не бояться пробувати, вони обов'язково діляться своїм досвідом. Це так само, як от у нас в команді і загалом в спільноті, як бачу, як артисти спілкуються, кажуть, ой, у мене це спрацювало, це не спрацювало. Я також завжди розказую, от наші артисти попросили їх поширити open call якраз на гранти. І кажу, ви можете, всі, хто поширять і скинуть мені скрін, що поширили, можете годинну консультацію зі мною безкоштовно отримати. Вони такі, о Боже, всі почали там щось шерити. А я кажу, ну насправді ви завжди можете написати мені, у мене відкриті повідомлення, і я вам ну, ніколи не відмовлю. Стукайтесь в двері і ну, там, подавайтесь на різні можливості. Це не настільки якась секретна наука. Так само можна і на закордонні можливості подаватись. Експорт музики теж важливий, тому пробуйте.
Зараз у просторі з'явилось дуже багато української музики. На щастя, раніше, от ще кілька років тому, ми знаємо, що була з цим проблема. Тобто української музики було мало, власне, різних стилів, на різного слухача. Як ви думаєте, чи кількісно вже є достатньо, чи потрібно ще нарощувати кількість, чи вже потрібно працювати на якість?
Ой, складне запитання. Мені здається, що музики там достатньо ніколи не буде, і взагалі це ж такий момент, що музика створюється, ну або пісні, коли артисти рефлексують про своє життя, про буденність, це те, що ми бачимо, наприклад, там на наших теж songwriting-кемпах, ми там можемо їм давати якесь завдання з приводу напрямку якоїсь музики, течії, та, але тексти вони ж самі придумають, і дуже часто це рефлексія там про життя у війні, або там, там, не знаю, втрату когось. Тому музика завжди буде створюватись, і нам треба якомога більше україномовного контенту і різного жанру в плані музики, і поганої, і хорошої, і ці кальян-репи мають бути в нас, тому що у випадку відсутності такої музики, то всі повернуться до російської музики, а нам цього не треба. І треба, щоб дітки теж слухали, якась музика для дітей має бути обов'язково, якісь артисти в цьому жанрі. Ну, тобто аудиторія є, і треба точно використовувати цю можливість заповнювати якомога більше україномовного контенту, створювати. Але якість – це теж важливо. Є артисти, які такі, ну я просто створюю музику, щоб віддати музику. Типу, от. І це окей, таке теж може бути. Але все ж таки треба ставитись до цього як до бізнесу, як до роботи, бо чим більше ти вкладаєш, тоді ти отримаєш результати. І тоді ти отримаєш цю підтримку фанатів, так само там твої доходи зростають, ти починаєш заробляти музику. Інколи дехто навіть там дивується, що ого, можна заробляти музику, я навіть там не знав. Можна зареєструвати свій трек в певній організації колективного управління, у нас їх там дев'ятнадцять штук. І якщо ти там реєструєш, і потім твоя музика лунає на радіо, в магазинах, в барах, тобі платять за це кошти. Багато хто навіть цього не знає. І ми також як платформа розказуємо про це. Але ну, якість точно має покращуватись, але кількість, так. Ми, ми поки що не запо... Подивіться наші е, топи Spotify або YouTube Music. Ну, там...
Досі багато російської.
Тому поки ми це не витиснемо, точно треба створювати українську музику.
Чи ви звертаєте увагу на жанри? Тобто, чи ви думаєте про якусь різноманітність?
Ми майже не підтримуємо важку музику, тому що ну, ми зараз поки що сфокусувалися на такій альтернативі, інді, поп. Минулого року ми там допомагали і джазу, там ми співпрацювали з командою Fusion Jam, і ми музикантам прям допомагали, грант окремо виділили. Але потім в розрізі всі, хто подається, у нас там реально там настільки там і кавай бейс якийсь до нас подавався. Ну, такі дуже цікаві жанри, і неофольк, і ар енд бі, і фольк. Ми потім звертаємо увагу обов'язково, тому що цей жанрова різноманітність також має бути.
Чи можете ви передбачити, залетить чи не залетить? Тобто, можливо, таке є, що бачите, якісна музика, прикольна, але зразу розумієте, що не дуже залетить слухачеві. І що тоді робите?
Ну, це якась така внутрішня штука. Ти не можеш якось розкласти це як формула математична, що тут окей, тут є брідж, тут є там приспів, там ще щось. Воно внутрішньо десь ти відчуваєш, ну Цього року, мені здається, у нас не було прям таких суперхітів, але ми і не женемося за хітами. Ну, ми не якась фабрика хітів чи фабрика зірок. Ми для того, щоб допомогти вже існуючим українським артистам, музикантам, гуртам підтримати їх творчість, дати їм цей буст, що вони що в них вірять, бо це теж також важливо. Я бачу, як у нас там з попередніх сезонів грантів або з будь-яких інших проєктів артист міг бути там, ну, такий не дуже активний, потім подались до нас, щось ми їх десь відібрали, і вони такі: о, то в мене щось вірять, клас. Ну і вони починають там потім щось творити, робити. Інколи бувають чіпляючі моменти. Це знову ж таки, це ж дуже суб'єктивно. Мені воно може, я така, блін, оце класний трек, точно додам собі його. І я дуже часто додаю велику кількість артистів, які там відслуховую, бо я слідкую за всіма. Але там, наприклад, моя проєкт-менеджерка може сказати, ну таке. Ну, бо ми навіть коли, наприклад, оцінювали другий етап аплікантів, і ми командно також беремо в цьому участь, і у нас тут є троє людей, хто оцінює, і кожен з трьох ставить свої оцінки. І ми потім, коли аналізували, ну там я можу поставити десять демці, а там моя колега може поставити чотири. І, ну, або навпаки, там, там, де вона ставить десять, я ставлю чотири. Тому це таке спірне питання, коли, ну, ти його не знайдеш відповідь на нього.
Як людина, яка вже досить довго працює в музичній сфері, як ви думаєте, чого зараз бракує українській музиці?
Освіти. Людей, які оце якраз підтримують музикантів, тобто їхня команда, менеджер артиста, піар-менеджери, ес ем ем-менеджери, просто там, не знаю, таргетологи або діджитал-спеціалісти. Тому що артист і гурт мають фокусуватися на творчості. Коли в них немає команди або там кількох людей, хоча б які їм допоможуть, вони мають розпорошуватися. Там, і тут треба зрозуміти, як це працює, потім вони стають уже контент-мейкерами якимось. Цим мають займатися окремі люди. І ладно, ще там з контентом ми ще можемо, да, там якось навчитись, або, ну, людей таких більше, то якоїсь такої базової там курсів або там профільної освіти, на жаль, нема. У нас є якісь там напрацювання колишніх років, ще й умовно з нульових, або там, ну, вони не актуальні. І ти дивишся і думаєш, ну, блін, ну, треба якось знати базову комунікацію, або там, я не знаю, якісь базові штуки. І от це те, чим ми хочемо займатися в наступному році. Фідбек від наших учасників спільноти, і вони кажуть, да, нам бракує там піарника, хто би класно міг підсвітити реліз, допомогти його розповсюдити, бо ладно, там, типу, та, ти створив музику, але потім далі починається великий об'єм роботи, щоб вона е, дійшла до слухачів. Ну і менеджери. Да. З цим треба працювати, тому ми спробуємо в наступному році реалізувати і зробити якісь або курси, або якісь навчальні матеріали, тому що це дуже важливо.
Ви плануєте і надалі надавати гранти? Це буде ще один тур, ще один тур.
Грантові сезони точно будуть, це буде стабільна підтримка в наш нестабільний час, тим паче, коли Грантів від е, закордонних різних е, програм стало набагато менше після закриття ю ес ей ай ді. Там залишилися які європейські гранти, там Creative Europe, Europe Horizon, але вони дуже важкі. Тому також те, що ми робимо в наших проєктах, ми намагаємось створити легкий спосіб входу в цю всю грантову історію, тому що коли там спробували один раз, такі: о, то це не так важко, окей, це не так страшно, бо оця невідомість лякає, то можна податися і на то, і на то, ну тому що насправді можливостей багато, їх просто треба шукати, подаватися і не боятися.
Я дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, ми спілкувалися із Діаною Дадоновою, СЕО музичної платформи «На її основі».